Саме так громадські активісти Білої Церкви намагаються захистити прибережну зону річки Рось по вулиці Шевченка від приватної забудови. Невизначеність навколо цієї земельної ділянки триває вже два роки. У листопаді минулого року на цьому місці вперше з'явився масивний паркан, всього лише у двадцяти п'яти метрах від берега. Хоча навпроти розміщена табличка про заборону будівництва на відстані п'ятдесяти метрів. Як розповідає громадський активіст Олег, на їх питання, навіщо влада розчищає прибережну зону, у відповідь почули «тут буде пляж». Але зведений фундамент під парканом та проведені комунікації свідчать про протилежне.
До мене звертаються активісти і кажуть, що зараз влада збирається проголосувати за генеральний план. І мені скинули цей генеральний план, і я подивився, що ця місцина вже вся повністю в ділянках, там місцина в, в районі вулиці Кожедуба теж, там, де я теж воював за, ну там вже річка Рут, там теж засипали берег, теж була кримінальна справа, ну це вже інша історія, але теж стосується річки. Генеральний план – це вже, по суті, все. Тобто тут уже, якщо там, якщо буде затверджений генеральний план, що тут будуть ділянки приватні, то вони тут будуть. І вже, і вже я, тобто через суд це вже буде край складно щось зробити.
З відкритих джерел відомо, що рекреаційна зона Білоцерківського нижнього водосховища віддана у приватні руки. Ба більше, навіть є перелік власників, які отримали не лише землю, але й за кошти міського бюджету вздовж цієї території проведену електрику та інші комунікації.
Звертався, звісно, в Національну поліцію, вона мені дала відповідь, що тут все законно. Е, звертався в Генпрокуратуру, вони порушили справу, ну там була групова заява, і там не тільки я підписант, там ще активісти-підписанти, але наскільки я знаю, ця справа загальмувалась, і саме зараз вона загальмувалась, коли от, е, хочуть провести цей генеральний план. І звертався в такому теж приватному порядку до, в Інститут водних проблем, до всіх фахівців, які, по суті, і якби надихали мене на те, що це все незаконно. Я тут не, не дозволю, щоб якісь, е, е, якісь шарлатани, якісь е, хабарники ш, шахраями будуть тут е, е, ділити унікальну місцину, яка належить нам, українцям, якби, а саме громаді Білої Церкви.
Ми намагалися з'ясувати у басейному управлінні водних ресурсів Середнього Дніпра, на підставі чого вони надали дозвіл на користування земельною ділянкою в межах водоохоронної зони річок Рось і Протока. Але слухавку там не підняли. А ось як наголошує архітектор Олександр Голуб, обмеження щодо будівництва житла поблизу берегів встановлені законами не дарма.
Водоохоронна зона для такої річки, як Рось, має становити сто метрів. І в межах цієї території Не повинні знаходитись об'єкти житлового та житлового призначення, які не забезпечені мережею е, системи централізованої каналізації. Е, в тій території міста, де планується е, будувати житлові будинки, там немає мереж централізованої каналізації. А, очевидно, будуть робитися вигрібні ями. А це е, створює небезпеку для попадання е, нечистот е, в підземні води, та через підземні води, безумовно, буде забруднюватися річка Рось.
Крім того, як наголошує фахівець, згідно з постановою Кабінету міністрів України, визначена трьохметрова позначка зони підтоплення, нижче якої небезпечно будувати будь-які об'єкти.
Зокрема, в дві тисячі п'ятнадцятому році на підставі цієї постанови була окремо розроблена робота. Товариство «Експерт-центр» зробили таку роботу для міста, і за це було вип-, заплачено півмільйона з міського бюджету. І ця робота визначила, зокрема, зони підтоплення. І, зокрема, якщо говорити про ту територію, про яку ми маємо на увазі, в районі гирла, де річка Протока впадає в річку Рось, то та територія, згідно генерального плану міста, визначена як територія рекреаційної зони.
Нарікають на сумнівне будівництво і сусіди. За словами мешканців, у них забрали землю під городи, що передавалась їм поколіннями. Серед таких багатодітна родина та сім'я, в якій донька та онук нині воюють на фронті. Причиною називають продаж ділянок приватним особам. Роз'яснити ситуацію міг би головний архітектор Білої Церкви Олександр Терещенков, але він прокоментував звернутись з офіційним запитом.
Ну, по-перше, я не знаю, яка е, забудова, по-перше, адреса, кадастровий номер, це раз. А по-друге, якщо когось цікавиться, можна зробити офіційний запит, будь ласка, і всю інформацію буде надано. Якщо вона є така, якщо там планується, якщо щось там планується будувати.
Що ж буде на цьому місці? Обіцяний владою муніципальний пляж чи черговий таунхаус? Традиційно покаже час. Наразі ж громадськість та військові намагаються боронити землі України не лише від російських загарбників, але й від своїх. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.